Вітаю вас! В останні дні всі говорять про іранські безпілотники, про літаючі мопеди, які бомблять Україну. Ці мопеди не треба зневажати, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги. Пам'ятайте про правило двох стін, це дійсно рятує життя. Але з іншої сторони, не треба піддаватись паніці. Наші військові успішно навчились з ними боротися. Яку саме роль грає Ісламська Республіка Іран у війні з Україною? В момент, коли у Росії вичерпуються запаси, саме іранське виробництво, виробництво безпілотників, а ще й подейкують, може бути колись і ракет, завдасть серйозної загрози по відношенню до України. Поговоримо коротко про історію цієї країни. Це країна з надзвичайно давньою історією, з досить сильною специфікою. Іран є шиїтською країною, а це одне з двох напрямів ісламу, менш поширене, і при тому Іран є найбільшою шиїтською країною у світі. Всього є дві шиїтських країни, можна так сказати, це власне Іран і Азербайджан, де, в принципі, понад 80% населення є саме шиїтами. Відповідно, з точки зору ідеології, Іран є такою ж імперією, якою є де-факто Російська Федерація. І також проводить досить активну політику, підтримуючи різних хлопців у різних частинах світу. У 90-х роках вони активно підтримували хазарейців у Афганістані, вони активно підтримували боснійців-мусульман під час Боснійської війни, під час однієї з югославських війн. Вони активно підтримували Хезболу під час громадянської війни в Лівані та після. Вони активно підтримують асадистів, вони активно підтримують, беруть участь у громадянській війні в Ємені. Це країна, яка в останні роки веде надзвичайно велику кількість війн. Відповідно, навіть перебуваючи під надзвичайно жорсткими санкціями, вони налагодили досить успішне виробництво. Іран перебуває під санкціями з 1980 року. У 1979 році у Ірані відбулася Ісламська революція. Старий шахський уряд скинули і прийшло духовенство. Де-факто духовенство і вибудувало свою структуру. Про неї дещо згодом. А у 80-му році відбувся відомий напад на американське посольство в Тегерані. Після чого Сполучені Штати Америки запровадили проти Ірану санкції, які діють до сьогоднішнього дня.
У 90-х роках в зв'язку з розвитком іранської ядерної програми відбулися такі ж санкції зі сторони Європейського Союзу. Санкції ці куди потужніші, ніж санкції проти Російської Федерації. І при тому всьому варто віддати належне іранцям, вони в цих умовах навчились жити і мати дуже успішну економіку. Іран – це надзвичайно багата країна на природні ресурси. Причому куди багатша по великому рахунку, ніж Україна і навіть ніж Росія. Це є країна з надзвичайно великим потенціалом. І якби не ці санкції, це була б по великому рахунку країна, яка б була б нічим не бідніша, ніж Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати чи інші країни Перської затоки. Але зважаючи на те, що у них є свої імперські плани, країна має далеко не кращий стан, який би по великому рахунку міг би бути. Ви можете багато почути про релігійні обмеження, які існують у цій країні, але сьогодні не про це. Іран – це країна багатонаціональна по великому рахунку, тому що там є титульна нація, це перси, там є гілянці, курди, лури, мазендаранці, азербайджанці, причому азербайджанців більше живе, ніж в Азербайджані, араби, білуджі та представники багатьох інших народів. Тобто Іран – це клаптикова імперія, яка зіткана з багатьох народів. При тому всьому цьому вони дуже сильно схожі на Російську Федерацію. А тепер трошки про структуру управління цієї країни. З однієї сторони, це світська і духовна. Духовна влада, вона має де-факто більший контроль над країною, ніж сама світська влада. Там є аятола. Аятола – це духовний лідер країни, який може, по суті, накласти вето на будь-яке рішення будь-якого органу влади, де-факто. Є ще й світська влада, є президент Ірану, якого обирають, але вони постільки-поскільки мають владу. Також, що варто зазначити, в Ірані де-факто існує дві армії. Перша армія – це, власне, армія Ірану, це збройні сили, які є, по суті, у кожної країни. А інша армія – це корпус вартових ісламської революції. По суті, це є армія, яка є у підпорядкуванні у аятоли. Саме з цими вартовими ісламської революції в Україні і є проблеми. Саме вартові ісламської революції постачають Росії зброю. Саме вартові ісламської революції у січні 2020 року збили український літак над Тегераном. Саме вартові зараз є інструкторами у росіян на території України. Тобто це є Організація, яка є де юре поза світською владою. Зараз ми можемо сказати, що Іран – це дуже серйозний опонент. І іранська армія, сумарно корпус вартових ісламської революції та армія Ірану, вони є куди потужнішими наразі, навіть ніж російська армія. Вищий офіцерський склад та навіть середній – це є люди, які у молодості своїй пройшли війну. Війну, яка, на мою думку, є найбільш кривавою та найбільш запеклою після Другої світової війни, а саме Ірано-Іракської війни. Там за 8 років загинуло майже півмільйона осіб з обох сторін. Ми Верховною Радою нещодавно прийняли постанову, яка засуджує участь Ірану у війні в Україні. Я сподіваюся, що колись ці темні часи Ірану закінчаться так само, як і закінчаться темні часи для Росії. Я сподіваюся, що Іран стане державою, яка почне займатися своїми справами, так само, як і Росія. Дякую вам за увагу.